Під враженнями від відпочинку та краси українських Карпат дітлахи з прифронтової Сумщини повернулись із табору. Емоцій отримали чимало, адже для них організували походи в гори, дискотеки та різноманітні розваги.
Мені дуже сподобалося в цьому таборі. В нас були просто суперові походи. Зараз мене переповняють просто чудові враження. Я знайшла собі нових друзів та нові емоції. У нас були різноманітні ігри, дискотеки, були козацькі забави, ми вболівали за хлопців. Були просто крутезні походи, особливо на писаний камінь, на камінь Довбуша. Це було ну, просто неймовірно, було важко, але так класно. Також були музеї. Ми дізналися, хто такий Довбуш, історію, ми дізналися історію Красноїлля та Закарпаття, Карпат. Це дуже цікаво було подивитись на як живуть тут люди та на гори. Це було просто неймовірно.
Мені сподобалося, що ми піднімалися на гори, і те, що ми ходили в музеї.
Відпочинок дітей став можливим завдяки підтримці Міністерства закордонних справ Угорщини та Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород.
És alapítványa szervezésében valósult meg. Négy csoportban kétszáz gyerek nyaralt le, kapcsolódott ki a háborús övezetből.
Фінансування взяло на себе Міністерство зовнішньої економіки закордонних справ Угорщини.
A programok az én meglátásom szerint nagyon jól sikerültek, és hát bízunk benne, hogy ha sajnos ha nem is lényegesen, de tudtuk szakítani abból a környezetben azokat a gyerekeket, akik a, a háborús területen voltak.
І ми бачили дуже змістовну програму, тому ми впевнені і сподіваємось, що вона пройшла успішно, діти отримали незабутні враження і змогли трошечки відволіктись від військової буденності.
Цього разу на Верховинщині відпочили майже півсотні дітей. Загалом у рамках цієї програми у таборі побували дві сотні дітлахів із Сумщини. Однак у планах доброчинців благодійного фонду «Чисті серцем» продовжувати цю співпрацю.
У нас ведуться вже розмови і переговори ще з іншими донорами, партнерами про те, щоб ця програма продовжувалася. Бо ми бачимо, що вона дуже потрібна і дійсно класно, бо дати таким дітям можливість, вони там три роки в школі не були, разом не зустрічались класи, а зараз мали можливість і поспілкуватися і це все. І побачити школу, і ходили там у школу місцеву, де це то все. Тому я дуже би хотів і буду проробити все для того, щоб це можна було продовжувати і збільшувати ще кількість дітей. Не двісті, а там вже щоб розмовляли про тисячі.
Окрім цієї програми, Генеральне консульство Угорщини в Ужгороді організувало відпочинок за кордоном та у тилових областях України для семи тисяч українських дітей із прифронтових регіонів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».